Після трьохтижневого відпочинку рівненський «Верес» повертається до роботи. Команда вже пройшла необхідний медичний огляд і розпочала тренування у Рівному.
Мала відпустка була і не вистачило ще, можливо, пару днів, щоб ще трошки відпочити. Готуємося в чудовому настрої. Зараз все чудово і вже будемо ближче готуватися до Туреччини. Звичайно, готуюсь, як завжди. Нам скинули роботу, яку ми зробили, домашню роботу, яку ми мали зробити, і ми це зробили. І зараз вже більш готуємося в біговому плані.
У першій половині сезону 24-25 «Верес» здобув 19 очок у 17 зіграних поєдинках. Це допомогло освоїти 9-ту позицію у турнірній таблиці чемпіонату УПЛ, а також вихід до чвертьфіналу розіграшу національного кубку.
Цю половину сезону дуже гарно ми провели. Ми вже не на перехідних матчах, ні в зоні виліту, ми вже трошки в середині таблиці, хоч і від зони перехідних матчів ми недалеко знаходимося, але я думаю, що в цьому році клуб ми непогано попрацювали.
16 січня команда відправляється на тренувальні збори до Туреччини. Там рівненський «Верес» проведе 9 контрольних матчів. Серед суперників – учасники Ліги Європи і Ліги конференцій УЄФА, а також Ліги чемпіонів Азії.
Ну, це ключовий етап підготовки, тому що за цей місяць ми закладаємо всю свою підготовку фізичну на цілий рік, і це дуже важливо, гарна підготовці. Ну, цікаво буде зіграти з польськими командами, тому що так не пригадую, що ми грали з ними на зборах, а це перший раз будемо з поляками.
На тренувальному зборі у Туреччині рівненський «Верес» буде в складі 26 футболістів, з яких троє із молодіжної команди. Також планується перегляд легіонерів для підсилення.
Я це казав, центральна вісь нас потребує. У нас є хороша конкуренція, але ми хочемо додати її. Ми розуміємо, що тут ми можемо додати до конкуренції і для Гончаренка, для Вовченка, і для якраз Чечера.
Точну кількість новачків та імена у Вересі поки не називають. Перегляд відбуватиметься у Туреччині і все залежатиме від прояву цих гравців. Разом з тим є зацікавленість від інших клубів щодо декількох футболістів Вереса. Зокрема, мова йде про бразильця Яго Сікейру. Щодо весняної частини сезону, то кардинально у Вереса не змінилися цілі. Головна – уникнути перехідних матчів.
Десь воно почало трошки їхати. Нам тут задача пропрацювати всі фази гри і над проблемами місцями попрацювати. Ми зробили детальний аналіз, ми розуміємо, над чим нам працювати, і сподіваємося, що ми все-таки ще невеличкий такий фундамент закладемо в цих зимових зборах для того, щоб команда продовжувала Прогресувати весною. Давайте так, step by step ми говоримо про те, що дійсно, якщо брати клуб, глобальний клуб, то рік – це невеликий проміжок часу. Якщо команда зробить крок вперед, це вже будемо вважати успіхом. Ну, на сьогодні, напевно, це не потрапляти в перехідні матчі.
Попередньо останній спаринг-матч на зборах Верес проведе 13 лютого, а ось перший офіційний після зимової перерви буде 22 лютого в гостях проти Кривбасу. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.